Є такий момент, коли ти привикаєш до болі і привикаєш до того, що відбувається. Ну, наприклад, якщо взяти детективів там чи поліцеїв, які справді працюють з тяжкими випадками, то ти привикаєш і ти розумієш, що дати волю зараз емоціям, це означає, що це пошкодить твоїй професійній діяльності.
Угу.
Це дуже важко, тому що за цих чотири роки, поки я працював соціальним працівником саме, то е, важко, тому що ти розумієш, що розслабитися або, наприклад, дати волю почуттям, ти... Тобто відбувається дисбаланс такий. Ти тоді себе розхитуєш і можеш неправильно діяти. Але ти правильно зауважила, що це дуже важко, особливо коли стоїть на, на кону доля дитини. Тобто я дивлюсь на дитину і я розумію, що від мого рішення чи від рішень моїх колег, психологів, педагогів і так далі залежить доля цієї дитини.